Так. Сьогодні дуже класний день, дуже тепленько. Сьогодні попрацювали на городі. Ось тут, де малина, прибрали всі заборчики, все прибрали, тут малини вже не буде. Цю малину ми викопуємо, будемо пересаджувати. А що буде тут на місці малини, я вам зніму. Скажу тільки одне, буде нова теплиця. Буде в мене ще одна теплиця. Процес роботи зніму, все виложу. Ось тут земля тепер гулять не буде. Ще попрацювали в тепличці. Трошки понаводила порядок в помідорній теплиці. Тепер ось так. Вже земля не замерзша, гарна, вже можна щось робити, скоро буду копати. Ось. Ще хотіла зняти вам, показати свій шпинат. Сьогодні працювали, все в листі. Зараз відкрию, покажу шпинат. Ось дивіться, який в мене вже шпинат в теплиці. Теплиця не отаплюється. Ось такий шпинатик. І там він всі 8 метрів. Всі в мене засаджені ось так шпинатом. Скоро вже буде гарний. Ще не поливаю, тут ще волога є. Ось земелька волога. Поки не поливаю ще. Ще трошки продержиться так. Ось так. Шпинатик це в мене з осені посаджений. Ось такий вже виріс. Так, теплиця в мене зараз 0. На дворі мінус 2-3 десь 3, мабуть, по руки підмерзають. Ось, а в теплиці весь день були двері відкриті. Я тут працювала. І ось так трошки намерзла. Ось такий вид з дверей. По оба боки в мене шпинатик цієї теплички. А в тій вже скоро ще трошечки і буду саджати редиску. Теж під укриття, під ось такі самі з агроволокна укриття.
Надіюсь, вже таких морозів не буде, все буде добре. Вже потрошку починаємо працювати. Доброго дня, ми з України. Ось вирішила вам зняти, гляньте, яка краса. Це редиска China Rose. Ось така. Так, а це ось мікрозелень редис Санго. Дуже смачна редисочка, як з городу. І ось така краса. Чистенька, ось коріння, біленьке, чисте. Так, ось дивіться, такий пакуночок зараз піде до свого замовника. Будь ласка. Ось редиска. Редиска China Rose, Red Coral і Санго. Ось такий набірчик. Ще набірчик — це ось горох. Це набірчики по 150 грамів. Це горох. І ось соняшничок. Теж 150 грамів. Ось такі набори.